Дівчина, дівчина, чого ви така щаслива?
А, ну тому що мені подарували ось такий сертифікат до восьмого березня.
На сто тисяч гривень?
Та ні, на дві тисячі гривень.
То чого ви так радієте?
Тому що від Katy Soho я якраз туди йду. Ідем зі мною, ідем, ідем, ідем.
Дівчина, але я не можу, дівчина!
Ні, ідем, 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 ідем. Ура, ми прийшли, ми прийшли.
І що можна купити за цей шматок паперу?
Ти що, не знаєш? Тут такий величезний вибір, що очі розбігаються. Але давай я тобі покажу декілька варіантів подарунків на дві тисячі гривень. І перший подаруночок буде складатись з такого шопера з лого Katy Soho. Він зручний, вмісткий та прекрасно підійде на кожен день. І має додатковий регульований ремінець. Ну а до такого шопера я ще обрала ось такий красивий каф в сріблі. Наступне це ось такий рюкзачок. І теж з лого Katy Soho. Він дуже вмісткий, має кишеньки по боках, ось таку велику кишеньку спереду і ще одну приховану ззаду. І, до речі, є в блакитно-бежевому, бежевому та чорному кольорах. Наступним прекрасним варіантом для подарунку стане ось такий органайзер. Він коштує тисячу вісімсот п'ятдесят, а по бажанню його можна доповнити усілякими різними прикрасами від Katy Soho. Такому подарунку точно зрадіє кожна дівчина. А який хотіла б отримати на восьме березня ти? Пиши в коментарях.